Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усе своє свідоме життя я був державником. Прожив я дуже важке життя, але був і є, і залишусь державником. Державником. Україна не ділиться. Україна єдина. Ну а зараз? А зараз Україну розділяють регіональні мафії, регіональні чиновники, регіональні депутати. Кримінал регіональний, усі хочуть розділити Україну. Їм не треба обороняти Україну. Для них війна закінчилась, вони грабували Україну, грабують і думають грабувати. Вони марять виборами, марять самостійністю. А вже почали говорити про федералізацію. Вдумайтесь, вже починають говорити про федералізацію України. В Україні корупція, чиновники, депутати в регіонах грабують, крадуть. Усі від останнього староста в селі, закінчуючи обласними очільниками, забули взагалі, забули взагалі, що таке Конституція, закон. Самі собі господарі, весілля в Малинівці. І мені задають питання люди, хто врятує Україну. Ви знаєте, я відповім, хто врятує Україну. А питання зараз не про вибори. Питання зараз тільки одне: хто врятує Україну? Тому що Україна зараз на межі, на межі існування. Україна зараз однією ногою, ногою, вибачте, уже летить в прірву. Тому питання ставлять люди руба, хто врятує Україну? Ви знаєте, я міг би взяти і не відповісти так, як я зараз відповім. Тому що я знаю, що це для мене ризик. Тому що певні компетентні наші органи дивляться і думають, як би приземлити мене, людину, яка завжди говорить правду. Але я скажу, ви знаєте, от зараз в народі є така думка, в народі, да, в українському народі, що Україну врятують Збройні Сили України і ліхтарний стовп. Так, Збройні Сили України і ліхтарний стовп врятує Україну від розвалу, від крадівництва чиновників, депутатів, блатних і приближених. Ви знаєте, це каже український народ. Ну а я, я є ж, Ігор Швець, є ж простим українцем, з діда прадіда.
І я погоджуюсь. Погоджуюсь з думкою українського народу, яка зараз розганяється в соціальних мережах. Так, Україну врятує Збройні сили України і телеграфний ліхтарний стовп. Так, ліхтарний стовп. Пишіть в коментарях, згідні ви чи не згідні з думкою простого українського народу, який теж є державником, тому що для простих українців, простим українцям немає нічого втрачати. У них ні статків, ні майна, ні мільйонів, вони в ваннах не купаються в доларах. Для них головне зберегти українську державу. Для дітей наших і для наших онуків. Україну врятують Збройні сили України, український народ і ліхтарний стовп. Так кажуть зараз українці. Слава Україні і героям слава! Слава нації і смерть ворогам! Україна понад усе!